Увага світу цими днями прикута до Японії, яка постраждала від землетрусу та спричиненого ним нищівного цунамі. У подібних випадках пересічні американці, як правило, одними з перших надають суттєву грошову допомогу постраждалим, як це було у випадку цунамі в Індонезії та землетрусу на Гаїті. Однак цим разом, кажуть гуманітарні організації, пожертви надходять повільно. В уявленні більшості американців Японія багата країна, здатна самотужки подолати наслідки навіть трагедії такого колосального масштабу. Студенти в Канзасі розпочали кампанію зборів коштів на потреби Японії і за кожний пожертвуваний долар роблять паперового журавля в пам'ять жертв трагедії.
You feel like you're making a difference.
Ти відчуваєш, що робиш щось корисне, хоча нікого там не знаєш.
Школярі в Алабамі продають символічні сувеніри – гумові браслети у вигляді долоні. Свою кампанію вони назвали «Рука допомоги Японії».
This is a hands-on.
Цей проект потрібен дітям. Вони не сидять у класі і щось записують, а роблять щось конкретне.
Taking notes, but actually doing things.
А семирічна Сейж Фрідман зі штату Массачусетс продає власні іграшки, аби допомогти японцям.
В суботу вранці вона прокинулась і сказала мені, що хоче допомогти людям в Японії. «Мама, – сказала вона, – у мене багато іграшок, я можу продати їх і відіслати гроші в Японію».
За допомогою благодійної організації дівчинка створила інтернет-сторінку, на якій за п'ять днів зібрала майже дві тисячі доларів. Однак загалом американці жертвують не так активно, як у випадку Гаїті, де понад рік тому стався трагічний землетрус. За п'ять днів після трагедії у Японії пересічні американці пожертвували шістдесят чотири мільйони доларів, тоді як за такий же період на потреби Гаїті було зібрано двісті десять мільйонів.
В моєму уявленні Японія дуже багата країна, тож я якось і не задумувався, що їм буде потрібна допомога.
Мені якось і не прийшло в голову, їх уряд потужний, як і наш, вони повинні самотужки впоратися.
Мері Куріяші працює в розташованій у Вашингтоні благодійній організації, яка вже назбирала мільйон доларів. Для Мері трагедія особиста, її родина в Японії.
In light of the fact that Japan is rich and is organized and has a lot of resources of their own, it's still amazing to me that as many people have responded.
Якщо врахувати, що Японія багата і добре організована країна, яка має багато ресурсів, мене приємно дивує, що стільки людей відгукнулись на наш заклик.
Враховуючи відстань до Японії, більшість організацій приймають допомогу лише у вигляді грошей.
It's literally a click to send financial resources from here to a bank account in Japan.
Просто натиснувши комп'ютерну мишку, ви відсилаєте допомогу з Америки на рахунок у Японії.
Провідні американські телефонні компанії у ці дні не беруть плати за дзвінки до Японії. Соціальні інтернет-мережі пропонують легкі засоби допомогти, де б ви не знаходились.
The Japanese people that follow me turn around to me and say, it's just so heartening to know that people care.
Японці, які тут живуть і з якими я спілкуюся, розчулені співчуттям, яке вони відчувають. Приємно знати, що люди готові допомогти.
Just to know that people are willing to extend a Hand.
Якщо приватна допомога лише набирає обертів, то уряд США негайно приєднався до міжнародної кампанії допомоги Японії. До країни прибули американські рятувальники. Американські військові моряки та льотчики доставляють харчі та воду потерпілим. Уряд Сполучених Штатів надав безпілотний літак спостереження для оцінки нанесеної шкоди з повітря. Вашингтон також надіслав обладнання для спостереження за станом зруйнованої атомної електростанції. Враховуючи масштаби катастрофи, Японія потребуватиме міжнародної допомоги ще протягом довгого часу.